Замість традиційного ярмарку, презентації у бібліотеках та книгарнях в Ужгороді стартував книжковий марафон. Цьогоріч одинадцятий книгафест через війну не передбачатиме звичний формат. Та таки відбудеться, запевняють його організатори.
Паралельно з бібліотеками, з книгарнями будемо презентувати продукцію наших видавництв, які мають що показати, не дивлячись на війну і здорожчання паперу, і втрачення логістичних якихось моментів. Вони працюють, вони видають за власний кошт, за міжнародні гранти видання.
Книги видаються, письменники їздять, письменники презентують ці книги, звичайно, не в таких масштабах, як це було раніше, але є рух, є світло. Ми віримо, що це світло приведе нас, ми так само словом допомагаємо і наближаємо нашу перемогу.
Також організатори цьогорічного книгафесту започаткували ініціативу буккросингу у пунктах незламності Закарпаття.
Започатковуємо тут буккросинг, започатковуємо такі вечори, щоб оці пункти незламності наповнювалися не тільки теплом, не тільки електрикою від генераторів, а й українською ідентичністю, українським словом і українським духом, щоб ми відчували себе в них однією нацією. Саме в тій нашій незламності, саме головне, наша незламність – це наша мова, наша культура і вираз нашої мови – це наша книжка.
Книжковий марафон розпочнеться з першого грудня і триватиме до вісімнадцятого. Анонси подій книгафесту можна буде відслідковувати на офіційних ресурсах Закарпатської ОВА.